Діяння апостолів, розділ 15. Тим часом деякі, що прийшли з Юдеї, навчали братів: «Коли ви не обріжетеся за звичаєм Мойсея, не зможете спастися». По чималій суперечці та змаганні Павла і Варнави з ними вирішено, щоб Павло і Варнава і деякі інші з них пішли в цій справі в Єрусалим до апостолів і старших. Тож вони, виряджені церквою, проходили через Фінікію і Самарію, розповідаючи про навернення поган, і чинили всім братам велику радість. Прибувши ж у Єрусалим, вони були прийняті церквою, апостолами та старшими, і оповіли, що Бог зробив через них. Та деякі з секти фарисеїв, що були увірували, встали, кажучи, що треба їх обрізати та наказати, щоб берегли закон Мойсея. От і зібралися апостоли та старші, щоб розглянути цю справу. По довгій суперечці встав Петро і до них промовив: «Мужі, брати, ви знаєте, що вже віддавна Бог вибрав був мене між вами, щоб погани з уст моїх чули слово Євангелії і увірували. І серцевідець Бог засвідчив їм, давши їм Святого Духа, як і нам, і не вчинив ніякої різниці між нами та між ними, очистивши вірою серця їхні. Чого ж ото тепер спокушаєте Бога, бажаючи накинути учням на шию ярмо, якого ні батьки наші, ані ми не здоліли нести? А втім, ми благодаттю Господа Ісуса віруємо, що спасемося так само, як ті». Затихла вся громада і почала слухати Варнаву та Павла, як вони розповідали про ті знаки та чуда, що їх Бог учинив був через них між поганами. А як вони замовкли, озвався Яків і мовив: «Мужі, брати, вислухайте мене. Симон розповів, як Бог спершу навідався до поган, щоб узяти з-поміж них народ для імені Його. З тим згоджуються і слова пророків, як написано: А після цього я повернуся і відбудую намет Давида занепалий, а його руїну відбудую і знов його поставлю, щоб решта людей Господа шукала, і всі народи, на яких призване ім'я моє, каже Господь, що чинить це йому відоме споконвіку. Тому я думаю, що не треба турбувати тих із поган, що навертаються до Бога, але їм приписати, щоб стримувалися від нечистот ідольських, від розпусти, від задушеного та від крові. Мойсей бо здавен-давна має по містах своїх проповідників, що його читають у синагогах щосуботи. Тоді апостоли і старші разом з усією церквою схвалили вибрати кількох з-поміж себе і послати в Антіохію з Павлом та Варнавою Юду, званого Варсавою, і Силу, мужів-проводирів поміж братами. Вони написали і доручили через них ось що. Апостоли і старші, брати ваші, братам з поган в Антіохії, Сирії та Кілікії. Привіт! Через те, що ми чули, як деякі з нас, вийшовши без нашого доручення, потурбували вас словами та схвилювали ваші душі, то ми й постановили однодушно вибрати мужів і їх до вас послати, разом з любим нам Варнавою та Павлом, людьми, що душі свої віддали за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Отож ми вислали вам Юду і Силу, і вони усно викладуть те саме. Подобалось бо Святому Духові і нам ніякого більше не складати на вас тягару, крім цього необхідного: стримуватися від ідоложертвеного м'яса, крові, задушенини та розпусти. Ви добре зробите, коли будете берегтися цього. Будьте здорові. Посланці ж прийшли в Антіохію і, скликавши громаду, доручили листа, а вони, прочитавши його, зраділи тією втіхою. Юда та Сила, які й самі були пророки, втішили і скріпили братів частим словом. По деяким часі брати відпустили їх у мирі до тих, що їх вислали. Сила задумав зостатися там. Павло ж з Варнавою лишилися в Антіохії, де вони з багатьма іншими навчали та звіщали слово Господнє.
По кількох днях Павло промовив до Варнави: «Повернімось і відвідаймо братів у кожному місті, в яких ми були, звіщали Господнє Слово, щоб довідатися, як маються». А Варнава хотів узяти з собою і Йоанна, прозваного Марком. Та Павло вважав ліпше не брати з собою того, хто відлучився від них у Памфілії, і не пішов був з ними на роботу. І виникла гостра суперечка, так, що вони розстались. Варнава взяв із собою Марка і відплив до Кіпру. А Павло, вибравши Силу, рушив у дорогу, переданий братами Господній благодаті. І проходив він через Сирію та Кілікію, зміцняючи церкви. Откровення, розділ 9. І п'ятий ангел посурмив, і я побачив зірку, що з неба впала на землю. І дано їй ключ від колодязя безодні. І вона відкрила колодязь безодні, і піднявся дим із колодязя, мов дим із печі великої. І затьмилося сонце і повітря від диму із колодязя. А з диму вийшла сарана на землю, і дано їй владу, як мають владу скорпіони на землі. І сказано їй, щоб не шкодила траві земній, ні всякій зелені, ні всякому дереву, але тільки людям, що не мають печаті Бога на чолах своїх. І дано їй, щоб не убивала їх, але щоб катувалися 5 місяців. Катування ж їх таке, як катування від скорпіона, коли вжалить чоловіка. У ті дні шукатимуть люди смерть, та не знайдуть її. Бажатимуть умерти, та втече смерть від них. А виглядом сарана подібна до коней, приготованих на війну. На головах її, мов вінці, подібні до золота, лиця її, мов лиця людей, і мала волосся, мов волосся жінок, і зуби її, мов у левів були, і мала броню, мов броня з заліза, а звук від крил її, мов звук від колісниць із кіньми численними, що біжать на битву.
Мала хвости, ніби в скорпіонів, і жала, а в хвостах її сила її шкодити людям 5 місяців. І мала над собою царя, ангела безодні, ім'я його по-єврейськи Аваддон, а по-грецьки Аполліон. Одне горе минуло, от ідуть іще 2 горя після нього. І шостий ангел посурмив, і я почув голос один від 4 рогів жертовника золотого, що перед Богом, який говорив до шостого ангела, що мав сурму: «Пусти 4 ангелів, що зв'язані при річці великій Ефраті». І випущено 4 ангелів, приготованих на годину і день, і місяць, і рік, щоб могли умертвити третину людей. Число вояцтва кінноти – 2 міріяди міріяд, і я чув число їх. І я бачив коней у видінні, і на них вершників, що мали панцири вогнені, і гіацинтові, і сірчані. Голови коней, мов голови левів, а з рота виходив вогонь, і дим, і сірка. 3 карами цими вбита була третина люду, вогнем і димом, і сіркою, що виходили з їх ротів. Бо сила коней у роті їх заключена, і в хвостах їх, а хвости їхні подібні до гадюк, що, маючи голови, ними шкодять. А решта люду, котрі не побиті карами цими, не покаялися в ділах рук своїх, щоб не поклонятися демонам та ідолам золотим і срібним, і мідним, кам'яним і дерев'яним, які ані бачити не в силі, ані чути, ані ходити. І не покаялися в убивствах своїх, ні в чарах своїх, ні в розпустах своїх, ні в крадіжах своїх. Псалом 45. Із мого серця гарне слово ллється. Я мовлю: цареві моя пісня, язик мій тростинка скоропистя. Найкращий ти на вроду між людськими синами, краса розлита на устах у тебе. Тому-то Бог благословив тебе повіки.
Опережи твій стан мечем, о витязю, твоєю славою й красою. Щасливо їдь верхи за вірність і за правду, і хай навчить тебе преславних діл твоя десниця. Стріли твої гострі, народи коряться тобі, і царських ворогів серце вмліває. Престол твій, Боже, повіки вічні, берло правоти – то берло царства Твого. Ти любиш справедливість і ненавидиш беззаконня, тому помазав тебе Бог, Бог твій, миром радості над друзями твоїми. Миром, алоє та касією пахнуть твої шати. В палацах із слонової кості струни тебе звеселяють. Царські дочки тобі назустріч, праворуч тебе стоїть цариця в золоті офірськім. Слухай, дочко, глянь, прихили твоє вухо і забудь народ твій і дім батька твого. І цар жадатиме краси твоєї, бо він твій пан, і йому кланяйся. І дочка Тирська з дарами приходить, твоєї ласки запобігають богатирі народу. Уся прибрана пишно входить царівна, золотом ткані її шати, у різнобарвно гаптованих шатах ведуть її до царя. За нею йдуть дівиці, її другині проводять її. Серед веселощів і радості їх уводять, і вони входять у царський палац. Замість твоїх батьків будуть твої діти, по всій землі ти зробиш їх князями. Я буду згадувати твоє ім'я від роду і до роду, тим прославлятимуть тебе народи по віки вічні. Книга Приповідок, розділ 10. Розумний син звеселяє батька, а син безумний – то горе матері своєї. Скарби неправдою набуті не дають користі, справедливість від смерті рятує.
Господь не дасть праведникові голодувати, пожадливість злих він геть відкине. Рука ледача робить бідним, збагачує рука роботяща. Розумний чоловік збирає літом, син безсоромний спить у жнива. Благословення над головою праведника, уста безбожних таять насильство. Пам'ять праведника буде благословенна, ім'я ж безбожника струхлявіє. Мудрий серцем приймає заповіді, а безумний балакун близький погибелі. Хто чесно ходить, той ходить безпечно. Хто крутить дорогою, той упіймається. Хто мружить очі, завдає прикрості, хто ж докоряє у вічі, той творить мир. Уста праведного – джерело життя, уста ж безбожного таять насильство. Ненависть сварки роздуває, а любов гріхи всі покриває. В устах розумного перебуває мудрість, києм же по спині недоумка. Мудрі збирають знання, уста ж дурного близька погибель. Майно багатого – його фортеця, нещастя бідних – їхні злидні. Праця праведного йде на прожиток, безбожного заробіток на погибель. Стежка життя – берегти науку. Хто відкидає картання, ходить манівцями. Уста правдиві ненависть закривають, хто розсіває обмову, той дурний. В багатомовності гріха не бракуватиме. Хто стримує язик, той розумний. Язик праведника – добірне срібло, серце ж безбожних низької вартості. Уста праведного багатьох годують, а дурні через брак розуму вмирають.
Господнє благословення саме збагачує, як не збагачує жодна праця. Чинити зло для безумного неначе забава, розумній же людині – мудрість. Чого боїться злий, те й спадає на нього. Бажання праведних здійсниться. Як буря понесеться, безбожний щезне, а в праведного довічна основа. Що зубам оцет і очам дим, те ледачий тим, які його посилають. Господній острах днів додає, літа ж безбожних скоротяться. Надія праведних – радість, а сподівання лихих – погубне. Господня путь для праведника – кріпость, погибель тим, хто чинить зло. Повіки праведник не похитнеться, безбожники не населюватимуть землю. Уста праведника породжують мудрість, язик розпусний буде відтятий. З уст праведного тече ласка, з уст грішників – розпуста. Книга Второзаконня, розділ 7. Коли Господь, Бог твій, впровадить тебе в землю, в яку ти йдеш, щоб зайняти її, і прожене перед тобою численні народи – хетитів, гіргашіїв, аморіїв, ханаанян, перезіїв, хівіїв і євусіїв, 7 народів, більших і сильніших за тебе. І як віддасть їх Господь, Бог твій, тобі на поталу, ти їх поб'єш і піддаси цілковитому знищенню. Не укладатимеш з ними союзу та не матимеш пощади до них. Не будеш своячитися з ними, не віддаси дочки твоєї для його сина, і дочки його не братимеш для свого сина. Бо вона відхилила б твого сина від мене, і він служив би іншим богам, і тоді гнів Божий запалав би на вас і вигубив би вас притьмом. Ви ось що маєте чинити з ними.
Жертовники їхні зруйнуйте, стовпи їхні порозбивайте, святі їхні палі поторощите, а тесаних їх бовванів спаліте вогнем. Бо ти народ святий у Господа, Бога твого. Тебе вибрав Господь, Бог твій, щоб ти був для нього вартісним народом поміж усіма народами, що на землі. Не тому, що ви численніші від інших народів, полюбив вас Господь і вибрав вас. Ви ж бо найменший з усіх народів. А з любові до вас, і щоб здійснити клятву, якою він клявся батькам вашим, вивів вас Господь потужною рукою і визволив вас із дому неволі, з руки фараона, єгипетського царя. Знай же, що Господь, Бог твій, то правдивий Бог, Бог вірний, що дотримує союз і ласку по тисячні покоління для тих, що його люблять і пильнують заповіді Його. А тому, хто ненавидить Його, відплачує, гублячи Його, не зволікає супроти того, хто його ненавидить, а відплачує незабарно. Отож, пильнуй заповіді та установи і рішення, що їх наказую я тобі сьогодні виконувати. Ось тоді і буде. За те, що ви слухатиметеся цих розпоряджень і пильно виконуватимете їх, Господь Бог твій додержить тобі союз і ласку, якою клявся твоїм батькам. Він полюбить тебе, поблагословить і розмножить тебе, поблагословить плід твого лона і плід твоєї землі, твоє зерно і твоє вино, і твою олію, та й приплід твоєї худоби, і приріст твоєї отари на землі, про яку він клявся твоїм батькам, що дасть тобі. Будеш благословен понад усіма народами. Неплідного чи неплідної не буде в тебе, ані в твоєї скотини. Господь відверне від тебе всяку недугу, і пагубні єгипетські пошесті, що їх знаєш, на тебе не нашле, а напустить їх на тих усіх, що тебе ненавидять. Ти вигубиш усі народи, які Господь Бог твій віддасть тобі на поталу. Твоє око нехай не жалує їх, і їхнім богам не служи, бо це було б петлею для тебе.
А якби ти в своїм серці намислив, та ж ці народи багато численніші від мене, як же ж я здолаю прогнати їх? То не бійся їх. Згадай тільки, що зробив Господь, Бог твій, з фараоном і з усіма єгиптянами, великі кари, що їх ти бачив власними очима, знаки і чудеса, і потужну руку, та й простягнуте рамено, якими Господь, Бог твій, вивів тебе. Саме так Господь, Бог твій, зробить з усіма народами, що їх ти боїшся. Навіть шершнів Господь, Бог твій, на них нашле, поки не вигубить і тих, що зостались або поховались перед тобою. Не лякайся їх, бо Господь, Бог твій, посеред тебе, великий і страшний Бог. Господь, Бог твій, прожене ці народи поволі зперед тебе. Не можна тобі знищити їх нараз, щоб не намножилося проти тебе дикого звіря. Господь, Бог твій, віддасть їх тобі на поталу і внесе між ними великий нелад, аж поки не вигубить їх. Він віддасть тобі в руки їхніх царів, ти зітреш їх ім'я з-під небес. Ніхто з них не встоїться проти тебе, поки їх не знищиш. Тесані подоби їхніх богів попалиш вогнем. Не зазіхатимеш на срібло і золото, що на них, і не братимеш собі, щоб не потрапити в пастку, бо це гидота перед Господом, Богом твоїм. Не вноситимеш гидоти до себе в хату, щоб не стати проклятим, як і вони. Будеш мерзитися всіма силами і гидуватимеш ними, бо вони приречені на прокляття.